Всім привіт! Сьогодні робимо огляд нашої новинки. Нова сумка, яка вже встигла підкорити серця багатьох наших клієнтів. Сумка виконана з натуральної шкіри преміум якості, дуже зручна, функціональна, має дуже зручний ремінь, який регулюється. Відрегулювавши його, ви отримаєте стильну сумку крос-боді.
Stay true, love, don't need to trip on no what if I do like this, no trip, no
Ви можете носити її як класичну сумку, так і як кросбоді. Також має допоміжний ремінь, має одну основну кишеню, в якій міститься ще додаткова кишеня відкрита, а також ще кишеня на замочку.
This no trip, no solo. I had the vision in mind since a little girl pressing.
Ця сумка не тільки стильна, а і мега зручна. В ній ви можете помістити великий гаманець, міні-косметичку, монетницю і також ще лишається безліч місця для ваших особистих речей.
Been dreaming up moves, trying to get in my groove, no nickel, no dime, no. I know my gold on my shine, no. Been dreaming up moves, trying to get in my groove, no.